До кінця жовтня опадів в Україні не варто очікувати. А от на початку листопада циклон принесе опади у вигляді дощів та дощів зі снігом. Уточнений прогноз погоди на осінь дві тисячі двадцять четвертого року озвучила речниця Укргідрометцентру Наталія Птуха. За словами Наталії, цього місяця опадів не прогнозують. Водночас вже на початку листопада утворений циклон може принести в Україну змішані опади, подекуди дощі, а в частині областей з мокрим снігом. Також синоптик зазначила про погодні тенденції останніх років. Вона підкреслила, що періоди холодів трохи відтерміновуються. Тож середні температурні значення і подобові, і місячні знаходяться вище кліматичної норми. Якщо говорити в загальному, то осінні місяці загалом можуть бути теплішими на півтора-два градуси від кліматичної норми. Але це не означає, що холодів взагалі не буде. Морози спостерігатимуться, щоправда, їх тривалість в останні роки скорочується. Останній місяць осені вразить українців несподіваною погодою. Початок місяця виявиться аномально теплим. тридцять першого жовтня та першого листопада на більшій території України очікується до плюс двадцяти двох градусів. Так, хвиля теплого повітря почне заходити на територію України тридцять першого жовтня. На півдні та південному сході очікується підвищення температури до плюс двадцяти двох градусів, а в Криму літні плюс двадцять шість. Опадів не прогнозується. Теплий атмосферний фронт накриє більшу частину України, окрім західних областей. У четвер, тридцять першого жовтня, очікується до плюс двадцяти двох в Миколаєві, до плюс двадцяти в Одесі та Кривому Розі. На кілька градусів нижче буде у Дніпрі, Кропивницькому та Полтаві.
У п'ятницю першого листопада теплі атмосферні маси поширяться майже на всю територію України, окрім крайнього заходу – Волині, Львівщини, Прикарпаття та Буковини. Водночас на півдні очікується аномально тепла погода. На Миколаївщині до плюс двадцяти двох, на Одещині плюс двадцять, в центральних областях до плюс вісімнадцяти, прохолодніше буде у Києві та в східному і північному регіоні до плюс шістнадцяти градусів. Опадів не очікується. У суботу другого листопада на всій території України очікується тепла і суха погода від плюс одинадцяти до плюс шістнадцяти градусів. Найтепліше буде на Закарпатті дев'ятнадцять градусів з позначкою плюс.